Я вимірюю успіх тим, скільки людей мене люблять. Саме так каже найвідоміший на сьогоднішній день інвестор Уоррен Баффет. Так, багато хто з вас каже, що просто не думати про гроші, коли вони є. Але сьогодні ми поговоримо про інвестора, який починав інвестувати, коли йому було 11 років. А на сьогоднішній день має капітал у розмірі понад 105 мільярдів доларів США. Так, ми будемо говорити про Уоррена Баффета. Його стратегія полягає у відважному інвестуванні в акції, коли інші панікували. За понад 60 років він довів ефективність найпростішої інвестиційної стратегії – buy and hold, що в перекладі означає «купуй та тримай». Великий інвестор підходить до вибору своїх активів дуже ретельно, адже тримає він їх в своєму портфелі більше ніж 10 років. Мене звати Іванна, і цей канал присвячений фінансовій грамотності та інвестуванню. І в цьому відео ми будемо розглядати секрети найвідомішого інвестора та мільярдера Уоррена Баффета, компанія якого входить в топ-10 по капіталізації в США. Тож давайте заглянемо всередину його масштабних інвестиційних покупок. Придбати частку компанії, в яку майже ніхто не вірить, яка зазнає фінансових збитків, може тільки людина, яка дуже гарно розбирається в цьому бізнесі та бізнес-моделі. У 1990 році Уоррен Баффет придбав акції відомого американського банку Wells Fargo, коли справи у компанії йшли, м'яко кажучи, не дуже. Істотна частина кредитів надавалася банку за придбання нерухомості, яка в той момент дуже сильно просіла в ціні. Через масове неповернення кредитів багато інвесторів вважали, що банк не зможе пережити цю ситуацію та занепаде. У висновку акції банку просіли на понад 30 пунктів. Всі інвестори почали актив продавати, а Уоррен Баффет навпаки купив. Він був впевнений, що виконавчий директор та його команда зможуть вивести банк із кризи. Так воно і сталося. Банк провів багато трансформаційних реформ, а згодом ринок нерухомості пожвавився. Ось так вкладені 400 мільйонів доларів США Уоррена Баффета у Wells Fargo перетворилися згодом на майже 2,4 мільярди доларів лише за 9 років у 1999 році. Так, Уоррен Баффет вмів правильно аналізувати, але він не просто вірив, а знав, що цифри його ніколи не підведуть. Потрібні знання і правильні ризики його дійсно ніколи не підводили, а аналіз компаній давав змогу прогнозувати її майбутнє і вдало на цьому заробляти. Цей навичок допомагав йому протягом всього інвестиційного шляху, і цим навичком може володіти кожен з вас. Тому у мене для вас класна новина. Якщо ви хочете почати новий 24-й рік з вміння правильно аналізувати компанії, фінансово розглядати їх та інвестувати у них, уже в січні стартує новий потік курсу з інвестицій. І зараз триває предзапис. Посилання в описі під цим відео.
Другий секрет Уоррена Баффета – це інвестування під час кризи. Недарма кажуть, що в кризу дійсно бідні бідніють, а багаті багатіють. І саме сюди дуже доречно можна привести приклад Уоррена Баффета. До прикладу, він придбав безстрокові привілейовані акції компанії Goldman Sachs, відомого інвестиційного фонду, та General Electronics, які платили йому понад 10% ставки і мали можливість викупити цінні папери з 10% премією. Баффет також придбав в свій час конвертовані привілейовані акції Swiss Re та Dow Chemical на мільярди доларів, які потребували ліквідності для того, аби пережити кризу. Уоррен Баффет відрізнявся від абсолютно всіх інвесторів тим, що під час кризи він не панікував, а навпаки продовжував інвестувати. Дійсно, він інвестував тоді, коли всі боялися. І саме зараз, коли ми знаходимося на межі світової кризи, потрібно продовжувати, попри все, рухатися за своєю фінансовою стратегією. І, як на мене, Уоррен Баффет також це робить. Портфель Уоррена Баффета складається з певних інвестиційних розподілень 90 на 10, які він сам дав як рекомендацію керуючому трасту своєї дружини у листі до акціонерів Berkshire Hathaway у 2013 році. Він заявив, що керуючий має інвестувати 90% у недорогий індексний фонд S&P 500, а решту відсотків 10 у фонд короткострокових державних облігацій. Основна стратегія полягає в тому, щоб володіти частками компанії, які дійсно мають велику перспективу та можуть надалі розвиватись. Баффет вважає, і як він каже, цитую, що його портфель перевищує ті, які є у більшості інвесторів, чи то пенсійні фонди, установи, чи приватні особи. Є ще декілька рекомендацій від самого Уоррена Баффета, а точніше його найвідоміші фрази, які, як на мене, мають бути записані у кожного інвестора, як, певно, навіть молитва. Тож давайте їх обговоримо. Перша, одна з моїх найулюбленіших – це бійтеся в момент, коли всі жадібні, і будьте жадібними тоді, коли всі бояться. Баффет дійсно стверджує, що найкращий час для інвестування – це тоді, коли ринок падає. А коли ринок росте, не потрібно подаватися паніці і також скуповувати все підряд. Друга влучна фраза Уоррена Баффета – це «тримайте активи довго». Баффет взагалі прихильник довгострокових інвестицій. І, як відомо, він дійсно вважає недоцільним тримати активи в портфелі менше, ніж 10 років. Більше того, він постійно говорить про те, що інвестори намагаються знайти нібито ідеальну ціну для купівлі чи продажу, хоча її насправді немає. Тому він, відповідно, проти трейдингу. Він дійсно за постійне довгострокове інвестування. Не дарма ж його стратегія називається Buy and Hold. Ще один цікавий вираз Уоррена Баффета – це не потрібно стежити за ринком щодня. Ви знаєте, дійсно, мабуть, погоджуся, тому що багато інвесторів не йдуть в інвестування, думаючи, що потрібно постійно слідкувати за новинами, економікою, політикою. Але ні. Як каже Уоррен Баффет, довіртесь довгостроковим перспективам. За день, тиждень, місяць у компанії суттєво нічого не зміниться.
Так, вам дійсно буде потрібно слідкувати за справою в цілому. Але це насправді справа декількох годин на рік, не більше. Тим більше, коли ми говоримо про подібну стратегію, як у самого дядьки Баффета. А тепер перейдемо до найцікавішого. У що ж інвестує сьогодні Уоррен Баффет і з чого складається його портфель? Чи дійсно він інвестує в стабільні такі ж компанії, про які говорять, чи, можливо, щось там є, що він приховує? Давайте заглянемо у останні звіти за 2023 рік. Портфель Уоррена Баффета насправді є абсолютно публічним, і ви можете його спокійно знайти в інтернеті. Але хоч він являється доступним для всіх, чи є доброю ідеєю просто взяти і повторити його стратегію? Невже ми не можемо просто слідувати Уоррену Баффету і досягти таких самих успіхів? Насправді є декілька причин, чому не можна повторювати угоди інших інвесторів, включаючи такого досвідченого, як сам Уоррен. І перша причина в тому, що звітність від Уоррена Баффета ми отримуємо лише через 3 місяці від моменту здійснення самих операцій. Наприклад, ми отримали звіт у жовтні, хоча дії відбулися ще на початку липня. А потім те, що відбувається лише у вересні чи у жовтні, ми отримуємо в січні. І так далі. А за цей час може дійсно відбутися багато що. Ми отримуємо інформацію про купівлю, хоча Уоррен Баффет вже може цей актив навіть і продати, ніхто йому цього не забороняє. Ну і друга причина проти повторювання чужого портфелю – це те, що копіювання насправді це дійсно справа незнаючої людини. По-перше, навіть якщо ми говоримо про копіювання самого Уоррена Баффета, це не означає, що ми будемо мати такі самі результати, як і його дохідність. Набагато краще зі цим всім самостійно розібратися, знати, що купувати і що потрібно саме вам. Це буде найкращою стратегією. Я впевнена, що Баффет мені тут би поставив лайк. Тому ви також поставте і підтримуйте мій україномовний інвестиційний контент. Ну а тепер поглянемо, що він купує сьогодні. І так, нещодавно Уоррен Баффет приєднався до купівлі знову нафтової компанії Occidental Petroleum. Хто слідкує за його портфелем або, можливо, вже чув певні звіти, знає, що компанія Berkshire являється акціонером цієї компанії достатньо давно. Але буквально нещодавно у заяві до комісії з цінних паперів та бірж увечері 25 жовтня компанія заявила, що вона інвестувала ще понад 246 мільйонів доларів, аби додати більше акцій цієї компанії в портфель. І саме таким чином вони отримали контроль вже на понад 26% акцій взагалі цієї нафтодобувної компанії. Взагалі, насправді, ці покупки почались не просто так, а в момент, коли Chevron, конкурент Occidental Petroleum, значно більший лідер на ринку, оголосила про купівлю Hess Corporation за 53 мільярди доларів у другій мегаугоді в нафтовому секторі цього місяця. Менш ніж за 2 тижні до цього ще одна компанія ExxonMobil, до речі, я і в себе в Instagram розглядала, тож ви можете також до мене підписатися і слідкувати там ще більше за моїм інформаційним інвестиційним контентом. Заявила, що придбає Pioneer Natural Resources приблизно за 60 мільярдів доларів.
Ми бачимо ситуацію такої війни в нафтовому секторі за лідерство на ринку. І дійсно, Баффет, схоже за все, і Chevron, і Exxon вважають, що нафта залишатиметься значним джерелом палива для, власне, країни. І у майбутньому Сполучені Штати будуть працювати все одно на ній, хоча і переходять до альтернативних джерел енергетики. Ви знаєте, що Уоррен Баффет достатньо добре знає нафтовий сектор. І це не тільки тому, що вони являються акціонером Occidental, а тому, що федеральний регулятор дозволили Баффету покупку до 50% самого Occidental Petroleum, а Berkshire має варанти на покупку ще на 83 мільйони акцій за 59,6 доларів за штуку. Тож я впевнена, що на цьому Баффет не зупиниться і ще купівлі будуть, хоча він переконує у зворотньому. Також можемо побачити, що Уоррен Баффет робить ставку на оживлення ринку житла. А саме, Berkshire Hathaway купила вже цієї весни компанію будівельну DR Horton на суму понад 700 мільйонів доларів США з меншими частками в інших будівельних компаніях Lennar Corporation і NVR Corporation. Не знаю, чи Том Баффет сподівається, що ці компанії прийматимуть участь у відновленні України, або ж, можливо, дійсно ми будемо бачити якесь таке пожвавлення, хоча ринок говорить навпаки про входження в рецесію, будемо бачити. Але цікава інвестиція, хоча раніше Баффет дуже обережно ставився до сектору саме забудови, тому що він робив акцент на більш важливіші речі першої необхідності. Я вже неодноразово говорила, що у портфелі Уоррена Баффета велика частка припадає на відому нам компанію Apple, а саме 49,8%. Дійсно, 9% ще припадають на один з найбільших банків США, це Bank of America, він є взагалі фаворитом цього банку. Та 7% у нас припадає на American Express і Coca-Cola. 5 та 6% Chevron та інші компанії, такі як Occidental, Kraft Heinz, Moody's Corporation, HP, Visa та MasterCard. Але що ж Уоррен Баффет повністю продав зі свого портфелю, які висновки ми по цьому можемо зробити? Він вийшов з таких компаній, як General Motors, Mondelez, Johnson & Johnson, Celanese, UPC, Activision Blizzard, зменшив позицію в таких акціях, як Chevron, Markel, Global Life, Amazon і збільшив позицію в Liberty Media і закупив такі нові компанії, як Sirius XM, Atlanta Braves. Насправді ви можете всі ці компанії розглянути, вони являються абсолютно публічними і знайти їх по цих тікерах. Ну і знову ж таки, нібито повторити стратегію, але я за самостійний аналіз. І не дивлячись на те, що ми можемо довіряти Уоррену Баффету за його досвід, але самостійний аналіз, він першочергово. Знаєте, дуже люблю таке слово в інвестиціях DYOR. Do your own research, що б не сталося. Всі ці акції, які ви тільки що бачили, це не все, що є в портфелі у Berkshire Hathaway. Насправді у нього є також певний секретний портфель. Це так звана дочірня компанія Berkshire, яка повністю їй належить, яка називається New England Asset Management. І вона має свій портфель.
І тут я скажу, що позиції у ній не тільки в акціях, хоча 25% секретного портфелю Баффета інвестовані в ETF. І ось саме тому вони є чудовим об'єктом для інвестування у 2024 році. Взагалі ETF – це дуже класна пасивна стратегія для починаючих інвесторів. Якщо ви не хочете розбиратися з багатьма компаніями одночасно, вам достатньо лише розібратися частково з декількома, які найбільше впливають на той чи інший ETF, і в нього заінвестувати. Але майте собі на увазі, якщо ви проживаєте на території Європи, ви не маєте можливість за законом купувати американські ETF, лише європейського зразку. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу, коли реєструєтеся навіть на Interactive Brokers. Які ж ETF у нас будуть в цьому секретному дочірньому портфелю? І так, більше ніж 14% портфеля інвестовано в один ETF S&P 500 SPDR ETF Trust. Ну, я не здивована, тому що Баффет завжди був прихильником інвестування саме в S&P, і, мабуть, тут він цієї своєї улюбленої стратегії хотів притриматися. Дійсно, цей ETF повністю корелює з індексом S&P 500, тобто повторює його рух, і саме тому, по факту, ви інвестуєте в американську економіку. А Уоррен Баффет, повірте, ще той капіталіст. Він взагалі постійно наголошує, що найкраще, що це може статись для вас, це попутний вітер росту американської економіки. Ще що цікаво, що майже 7% проінвестовано в iShares Core S&P 500. Тобто, по факту, вони нічим не відрізняються, насправді, просто їх створили різні інвестфонди. Там це SPDR, тут це BlackRock. Ось така ситуація. Ще 4% інвестиційного секретного портфелю Баффета зінвестовано в інший ETF – iShares Core EAFE ETF. Цей ETF намагається відслідковувати також ефективність іншого індекса MSCI EAFE, який включає акції компаній з великою, середньою та малою капіталізацією з Європи, Австралії, Азії та на Далекому Сході. Дійсно, цей ETF володіє наразі понад 2800 компаніями, тож очевидно, що Баффет на них робить ставку на узагальненому інвестуванні в ETF. Ну, а тепер, переглянувши його портфель, сподіваюсь, ви більш-менш зрозуміли його стратегію і все ж таки хочу завершити це відео цікавим фактом про його життя. Тому що, знаєте, мене особисто дуже надихають такі історії людей, які так, мали знання і, можливо, да, дійсно стартовий капітал, але вони його примножили, не зупинялися і, навпаки, тільки оволоділи значними капіталами. Тому що, повірте, просто мати гроші – це навіть не успіх, навіть не 1% успіху. Тут важлива дисципліна і постійна, постійна витримка і очікування своїх результатів. Перший цікавий факт в тому, що, незважаючи на статки Уоррена Баффета, він проживає у достатньо скромному будиночку у штаті Небраска. Станом на 2021 рік його будинок оцінювався лише у 652 тисячі доларів. Ось такий він скромняшка.
Другий факт – те, що Баффет взагалі не тільки скромний у питанні, де жити, а що їсти, у що вдягатись та на чому їздити. Хоча він інвестує в компанії, такі як Louis Vuitton Moet Hennessy, але він не фанат люксового життя. Він їздить на супер скромній машині, харчується в закладах швидкого харчування і вдягається у звичайний одяг. Ось такий він мільярдер. А ще Баффет завзятий читач. І дійсно своєму успіху він завдячує своїй навичці читати майже 80% свого часу. На початку своєї кар'єри він читав від 600 до 1000 сторінок на день. І, як на мене, в сучасних реаліях це дійсно вражає. Ще Баффет відомий філантроп і не збирається залишати свої статки комусь у спадок, а навпаки пожертвувати майже все на благодійність. Він вже пожертвував мільярди доларів і продовжує це робити, особливо у фонд Білла та Мелінди Гейтс. А ще наш Баффет завзятий гравець у брідж. Так, він грав з деякими найкращими гравцями світу і навіть з'явився на обкладинці Sport Illustrated у 2006 році за любов до цієї гри. А тепер, як ви думаєте, скільки Уоррен Баффет заробляє? Так, не його компанія має виручки, а саме він. Можливо, ви подумали про мільйони доларів, але насправді його дохід складає його зарплатню у розмірі 100 тисяч доларів, як генерального директора Berkshire Hathaway. І останній цікавий факт, що у 2013 році компанія Berkshire Hathaway Баффета придбала компанію Heinz, яка на сьогодні є частиною великої компанії Kraft Heinz. Кажуть, що сам Баффет є великим шанувальником кетчупа, і навіть баночка лежить у нього на робочому столі. А який з цих фактів сподобався вам найбільше? Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі вам сподобалось таке відео, і не забудьте підписатися. А в майбутньому ми розглянемо ще більше інвестиційних стратегій інших відомих інвесторів. Пишіть, яких саме хотіли б. До зустрічі у нових випусках.